Близько третьої години дня двадцять сьомого січня сорок п'ятого року екіпаж танку Т тридцять чотири, розробки, до речі, харківського заводу, зупинився перед воротами з написом «Arbeit macht frei». У перекладі з німецької «Праця звільняє» або ж «Праця робить вільним». Це гасло, яке висіло над брамами багатьох концтаборів, нацисти запозичили із назви роману німецького письменника Лоренца Діфенбаха. У ньому нечестиві герої стають на правильний шлях завдяки фізичній праці. Командир танка, киянин Ігор Побірченко, віддав наказ, і важка броньована машина, підім'явши ворота, заїхала на територію табору Аушвіц за шістдесят кілометрів від польського міста Краків. Далі зайшли бійці окремого батальйону сотої Львівської дивізії під командуванням майора Анатолія Шапіро, який, до речі, народився на Харківщині. Він потім так описував побачене. Ми бачили гори мішків з волоссям, багато трупів, ледь живих в'язнів, скелетів, руїни чотирьох підірваних крематоріїв і газових камер, гори попелу. У таборах стояв трупний сморід, гори сміття. Визволення дочекались понад сім тисяч виснажених та важкохворих ув'язнених. Серед них близько півтисячі – це діти, усі у жахливому стані, мало хто міг самостійно стояти. Більшість лежала або на нарах, або просто на підлозі бараків. Але сім тисяч – це ті, кого німці при відступі не змогли забрати із собою. Тих, хто міг хоч якось пересуватись, погнали вглиб Німеччини. Це близько шістдесяти тисяч людей. Охорона виїхала разом з ними, власне, тому й спротиву радянські вояки не зустріли. Перед втечею підрозділи ес ес, які перебували у таборі, поспіхом намагалися замести сліди масових злочинів. Більшість бараків, газових камер та крематоріїв підірвали, а документи в'язнів спалили. Те, що залишилось, радянське командування вивезло до Москви, і зараз ці папери недоступні для дослідників. Тоді, під час визволення, здавалося, що такого людство більше просто не може допустити. Але сьогодні, коли ми бачимо, в якому стані вертаються з російського полону наші військові та цивільні, розуміємо, що росіяни продовжують справу нацистів. Вони катують, морять голодом і вбивають. Ми не знаємо, що побачимо, коли відкриється донецька в'язниця «Ізоляція», наприклад. Якою має бути відповідальність для росіян? Напишіть нам у коментарях.